Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент України запровадив нові санкції проти осіб та компаній, пов'язаних із Росатомом. Підготовка до осінньо-зимового періоду – першочергове завдання для Енергоатому. На майданчику ХАЕС відбулася 45-та ротація експертів постійної місії МАГАТЕ. Щорічний конкурс наукових доповідей серед молодих працівників Хмельницької АЕС. Атомники передали військовим ЗСУ чергову партію необхідних засобів та обладнання. Про це та інше у продовженні випуску. Президент України запровадив нові санкції проти осіб і компаній, пов'язаних із Росатомом та енергетичними структурами РФ. Володимир Зеленський підписав відповідні укази, якими введено в дію персональні та секторальні санкції щодо 35 фізичних та юридичних осіб, пов'язаних із російською державною корпорацією «Росатом» та іншими енергетичними структурами РФ. Таке рішення глави держави привітали і в компанії «Енергоатом». Введення санкцій – важливий крок, який наближає відновлення справедливості. Кожен, хто причетний до захоплення українських атомних станцій та ядерного шантажу, має понести відповідальність і юридичну, і економічну, зазначив керівник «Енергоатому» Петро Котін. Запорізька атомна електростанція має бути якнайшвидше демілітаризована і повернена під повний контроль України та її законного оператора АТ НАЕК «Енергоатом». Лише це гарантує стабільну і безпечну роботу станції та спокій для всього європейського регіону. В Україні завершила роботу експертна місія МАГАТЕ. Фахівці агентства оцінили стан ключових українських підстанцій на наявність ризиків ядерній безпеці. Міжнародні експерти відмітили значний прогрес у відновлювальних роботах на об'єктах, які вони інспектували раніше, та визначили потреби у додатковій технічній допомозі в частині ядерної безпеки. Цього разу місія агентства була розширена для оцінки не лише ядерних об'єктів, а й критично важливих для безпеки АЕС електричних підстанцій. Системна робота МАГАТЕ є надзвичайно важливою для об'єктивного інформування світової спільноти про наслідки російського енергетичного терору та розробки ефективних рішень, спрямованих на запобігання ядерним і радіаційним аваріям. У ході робочого візиту керівника АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна на Рівненську АЕС був зроблений акцент на підготовці енергоблоків до роботи під час осінньо-зимового періоду. Очільник НАЕК підкреслив, що ключова місія компанії залишається незмінною – підготувати власні потужності до роботи у період максимального навантаження. Для цього у теплу пору року фахівці компанії виконують планово-попереджувальні ремонти, включно з перевантаженням ядерного палива. Це технологічний процес, що є основою безпечної та надійної експлуатації енергоблоків. Під час виробничої наради Петро Котін подякував колективу Рівненської АЕС за швидку і якісну роботу з повернення енергоблоків до мережі. Колектив проводить ремонтні роботи швидко, без втрати у якості. Це результат професійного підходу атомників до своєї справи, наголосив очільник «Енергоатому».
В енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС продовжують оновлювати парк обладнання для виготовлення та обробки деталей. У ремонтно-механічному цеху введено в дію високоточні верстати з числово-програмним управлінням, які працюють за технологією лазерного різання. Верстати дозволяють ефективно працювати з різними матеріалами, а інтелектуальне програмне забезпечення нових установок сприяє зменшенню собівартості виготовлення деталей, підвищенню стабільності виробничих процесів та економії ресурсів. Обладнання відповідає сучасним стандартам та має вбудовані системи захисту від випромінювання та іскор, що дозволяє працювати в безпечних умовах, не наражаючись на ризики для здоров'я персоналу. 8 серпня на майданчику Хмельницької АЕС відбулася 45-та ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. До складу оновленої групи увійшли представники з Пакистану та Аргентини. Міжнародні фахівці продовжать здійснювати щоденний моніторинг стану ядерної та радіаційної безпеки, фіксуватимуть поточну ситуацію, оглядатимуть об'єкти та аналізуватимуть дотримання 7 основоположних принципів безпеки, визначених МАГАТЕ. Присутність місії на майданчику є важливим елементом міжнародного контролю за безпекою в умовах воєнної загрози. В навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС відбувся щорічний конкурс наукових доповідей серед молодих працівників. Участь у ньому взяли 9 представників різних підрозділів, які підготували 10 доповідей за виробничими та соціально-профспілковим напрямками. Як зазначив голова комісії Костянтин Кічан, конкурс проводиться для підтримки ініціативності молодих фахівців та заохочення до пошуку нових технічних і соціальних рішень. Тематика доповідей охоплювала питання підвищення безпеки, ефективності роботи обладнання, впровадження новітніх технологій, удосконалення виробничих процесів тощо. За результатами перемогу здобули Тетяна Пугач та Михайло Михалець. Конкурс наукових доповідей – це не лише інтелектуальне змагання, а й простір для формування нових ідей, що можуть сприяти розвитку як виробництва, так і корпоративної культури на ХАЕС. Колектив ХАЕС продовжує надавати підтримку Збройним силам України. Від початку повномасштабного вторгнення працівники атомної електростанції систематично перераховують кошти на закупівлю необхідних засобів та обладнання для військових. Цього тижня, серед іншого, волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» для захисників було придбано квадрокоптери, РЕБ, FPV-детектори, передавачі, ретранслятори, системи супутникового зв'язку, зарядні станції, інверторний генератор, акумулятори, оргтехніку, інструменти та військове спорядження на загальну суму у майже 3 мільйони гривень. Усе це незабаром допомагатиме військовим боронити кордони нашої держави на передовій. Продовжуємо наближати нашу перемогу. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!